Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх на моєму прямому ефірі. Сьогодні я покажу вам руханку для гарного настрою. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається, і будемо починати. Якщо хтось не встиг, то ви одразу можете переглянути це відео в записі. Також ви можете підтримати мою працю для вас. Е- Внизу в посиланні під відео я залишу посилання на Монобанку. Сьогодні я для вас підготував дуже хороші вправи, для того, щоб ви себе гарно почували на протязі всього дня. Зараз ми робимо руханку, і я буду збиратися на роботу. Добре, друзі, не будемо вас затримувати і будемо одразу починати. Хто не встиг, потім зможе одразу по завершенні трансляції переглянути це відео знову спочатку і виконати цю ранкову руханку. І будемо починати. Встаємо і починаємо з м'язів шиї. Опускаємо голову вниз і через низ відводимо в ліву сторону. Робимо видих. Опускаємо вниз, робимо вдих і через сторону виводимо в бік, в правий, робимо видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки згинаємо в ліктях і розминаємо кисті в одну сторону. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили вправу.
Наступна вправа. Розминаємо лікті. Також робимо кругові оберти. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Тепер розминаємо плечі. Робимо кругові оберти вперед і назад. Один, два, три, чотири. Назад. Лопатки відводимо. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і тягнемося в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо в другу сторону видих, тягнемося рукою вперед і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо почергово кожну руку назад. Відводимо по діагоналі в сторону, тобто не вгору і не вбік, а по діагоналі в сторону. Починаємо е, з початкового положення. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три. Стараємось лопатку відвести також назад. Чотири. Один, два, три. В попереку прогинаємося. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується грудний відділ хребта. Тепер друга, друга рука.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Добре. Наступна вправа. Ноги ставимо широко і стараємося торкнутися протилежної ноги протилежною рукою. На вдосі торкаємося і на видосі підіймаємося вгору. Тепер до другої ноги. На вдосі торкаємося і на видосі підіймаємося вгору. Вдих, видих. Вдих, видих. Стараємося ноги в колінах не згинати. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо випад вперед, стаємо на одне коліно. Ось так. І що ми будемо робити? Розводимо дві руки в сторони, ось таким чином. Погляд на задню руку постійно, руку, що позаду. І постійно дивимося на руку, що була позаду. Зводимо до середини, робимо видих і на вдосі повертаємося в початкове положення. Тоді знову робимо видих. Погляд постійно слідкує зараз за лівою рукою. І повертаємось назад, вдих. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, Чотири. Завершили. І те саме виконуємо на другу ногу. Ставимо одну ногу попереду, руки розводимо в сторони і погляд на руку, що позаду. Робимо видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Встаємо. Наступна вправа, трішечки поприсідаємо. Ноги приблизно на ширині плеч. Руки можна тримати перед собою, ось так, на плечах. І починаємо присідання. Слідкуємо за тим, щоб спина була рівною. В жодному випадку не присідаємо ось так. Тому що дуже багато людей, я бачив, присідають саме ось таким чином. Ось так ми не присідаємо. Присідаємо, спина рівна і погляд вперед. На вдосі присіли і на видосі встали. Слідкуйте за положенням спини. Робимо вдих і вгору видих. Присідаємо так, щоб ноги були паралельно до підлоги. Нижче присідати не потрібно. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. А зараз будемо робити вправу на поперековий відділ хребта. Стаємо на коліна, зводимо лікоть до протилежного коліна, робимо видих і тягнемося вгору, робимо вдих. Повертаємось в початкове положення. Друга рука, торкаємося ліктем до коліна, робимо видих і тягнемось вперед, вдих.
Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Тепер лягаємо на спину. Будемо робити вправу для м'язів живота. Лягаємо на спину. Ноги тримаємо зігнутими під кутом дев'яносто градусів. Якщо вам так складно тримати ноги, ви ноги опускаєте і тримаєте ось в такому положенні. І робимо скручування. Вгору. Видих, легенько відриваємо лопатки від підлоги. І опускаємось вниз на вдосі, на видосі. Піднімаємось вгору і на вдосі лягаємо вниз. Якщо вам так легко, ви можете підняти ноги вгору і тримати під кутом дев'яносто градусів. Видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири, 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 один, два, три. Завершили вправу. Сідаємо на підлогу. Якщо вам легко, ви можете ноги поставити ось таким чином. Якщо вам складно, ноги тримайте ось так рівно перед собою. Якщо легко, тоді ноги тримаємо ось так. Що ми робимо? Ми повертаємося в сторону, тобто тримаємо руку на коліні протилежну, другу відставляємо назад, кладемо на підлогу і повертаємося в сторону. Робимо видих, фіксуємося і повертаємося назад вдих. Тоді друга рука бере за протилежне коліно, другою рукою ми впираємося протилежною в підлогу, робимо видих, розтягуємося і повертаємось назад, вдих.
Встали. Зробили глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Добре, друзі. На цьому наша руханка сьогоднішня завершена. Е, хочу побажати усім вам мирного та спокійного дня. Нехай вас оберігає Бог. Е, так, Руслана, доброго ранку, підписалася. Так, Руслана, напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм або на електронну пошту, і я обов'язково з вами поспілкуюся. Е, так, мирного та спокійного дня усім вам. Ми з вами зустрінемося на днях. Я ще придумаю різні комплекси вправ для різних груп м'язів, також для реабілітації. Обов'язково будуть дуже багато вправ, дуже цікавих та потужних. Я впевнений, що вони вам дуже сподобаються. Е... А ми з вами зустрінемося на тижні. Гарного дня вам, друзі!